Григір Тютюнник. «Три зозулі з поклоном». Любові Всевишній присвячується. Я виходжу з-за клуба в новенькому дешевому костюмі. Три вагони цегли розвантажив з хлопцями-однокурсниками, то й купив. І з чемоданчиком у руці. І перше, що бачу, хату Карпа Яркового, а перед нею молоденька сосна рівними рядочками на жовтому піску. На ганку Карпової хати стоїть Марфа Яркова і веде мене очима. Вона стоїть без хустки, сива, пишноволоса. Колись її волосся сяяло проти сонця золотим, тепер не сяє. Видно, думаю собі, волосся умирає раніше, ніж людина. Підійшовши ближче, я вклоняюся Марфі і кажу через молоденьку сосну: «Здрастуйте, тітко!» Марфа ворушить губами і проводжає мене далі, аж доки я не увійду в сосну велику, як у нас її називають ще та, що твій тато садив. Дома мене зустрічає мама, радіє, плаче і підставляє мені для поцілунку сині губи. «Мамо», – питаю після того, як куці студентські новини розказано. Сесію здав, костюм ось купив. А чого тітка Марфа Яркова на мене так дивиться? Мама довго мовчить, потім зітхає і каже: «Вона любила твого тата, а ти на нього схожий». Марфа, тоді її в селі за маленький зріст звали маленькою Марфою, знала, що лист від тата приходить раз на місяць. Вона чула його, мабуть, ще здалеку той лист, мабуть, ще з півдороги, і ждала. Прийде до пошти, сяде на поріжку, тонесенька, тендітна, в благенькій вишиваній сорочині і рясній спідничині над босими ногами, і сидить, сяє жовтими кучерями з-під чорної хустки. Втекла від молотарки або від косаря, за яким в'язала, або з лук, де сіно скиртують. Сидить на поріжку і обриває пелюстки на ромашці, шепочучи: «Є, нема, є». Коли з пошти виходив наш поштар дядько Левко, височенний, худющий, як сама худорба, з брезентовою поштарською сумкою через гостро підняте вгору плече, Марфа підхоплювалася йому назустріч і питалася тихо, зазираючи знизу в його очі: «Дядечку Левку, а од Мишка є пісьомце?» «Нема», – отказував Левко, блукаючи очима поверх золотого Марфиного волосся, що вибилося з-під чорної хустки. «Не брешіть, дядечку. Є». «Ну, є, є, так не тобі, а Софії».
Дядечку Левку, дайте я його хоч у руках подержу. Нельзя, чужі письма нікому давати не можна. Заборонено. Я тільки в руках подержу, дядечко, і отдам. Сині Марфині очі запливають слізьми і сяють угору на дядька Левка ще синіші. Левко озирається довкола, зітхає немічно худими грудьми і манить Марфу пальцем за пошту. Там він дістає із суми конверт і простягає Марфі. На, тільки нікому не кажи, що давав, бо за це виженуть мене. Ні-ні-ні, дядечку, аж похлинається від щирості Марфа. Ось вам хрест святий. Вона хапає з Левкових пучок листа, сльози рясно котяться їй по щоках, пригортає його до грудей, цілує в зворотну адресу. Чорнила слізьми не розмаж, каже Левко й одвертається, жде. Марфа, якщо поблизу не видко людей, не скоро віддає йому листа, мліючи з ним на грудях. І шепоче, шепоче. Ну, от бачте, нічого я йому й не зробила. Тепер несіть Софії. Я ж нічого йому не зробила. Спасибі, дядечку, рідненький, нате вам осьо, випийте за його здоров'я. Вона дістає з-за пазухи пожмаканого карбованця і вкладає Левкові в долоню. Хіба що за його здоров'я, бурмотить Левко, а так зроду не взяв би. І чимчикує в село, наставивши вгору гостре плече з порожньою майже сумою. Тоді не дуже то люди писали один одному. А Марфа біжить на роботу, птахою летить, щоб дов'язати до вечора свої 6 кіп, і вітер сушить, не висушить сльози в її очах. А хто вам про це розказував, мамо? Дядько Левко? Ні, він мовчав. Сама бачила й чула. Я теж бо за нею слідкома з роботи тікала. Отуди ярком, ярком і до пошти. Дивлюсь, а вона вже на поріжку сидить, жде. Вона щораз перша вгадувала, коли тато обізветься. І ви на неї не сердилися? В горі, сину, ні на кого серця немає. Саме горе. А як же то вона вгадувала, а ви ні?
Хто зна, сину, серце в усіх людей не однакове. В неї таке, бач, а в мене таке. Вона за тата набагато молодша була, йому 33, а їй 19. Два годочки прожила з Карпом своїм і нажилася на 100. Тато ж, він якось і не старів, однаковий зоставався і в 20, і в 30 годочків. Сокіл був, ставний такий, смуглий, очі так і печуть чорнющі. Гляне було, просто гляне, і все. А в грудях так і потерпне. Може, тому, що він рідко піднімав очі, більше долонею їх прикриє і думає про щось. А востаннє, як бачила його, ходила з передачею аж у Ромни. Їх туди повезли. То вже не пекли, а тільки голубили. Такі сумні, дивиться ними, як з туману. Вони до нас на посиденьки ходили. Карпо і Марфа щовечора. І гомонимо, бувало, втрьох, або співаємо потихеньку, тато баритоном, а я другим йому помагаю, а Марфа першу веде. Голосок у неї тоді такий був, як і сама вона, ось-ось наче переломиться. Ну, ловкий. А Карпа хоч викинь. Сидить, у стелю дивиться, або у вуса дме, то в один, то в другий, розпушує. То я йому галушок миску гарячих. Він їсти страх любив. Ложку в руки, їж, Карпе. І тьопає, як за себе кидає. Ми співаємо, а він вусами пару з миски ловить та сопе так, що каганець на столі, як не погасне. Я, каже, картоплю в галушках люблю. Картоплі треба більше кидать у галушки. Товстопикий був, товстоногий. І рудий, матінко ти моя, як стара солома. Марфа проти нього, перепілочка. Ото гляне було, як він над галушками катується, зітхне посеред пісні і одвернеться. А сльози в очах, наче дві свічечки голубі. До тата. Я ж бачу. А він затулить надбрів'я долонею і співає, або до тебе в колиску всміхається та приколисує легенько. Ти, Михайле, кажу, хоч би разочок на неї глянув. Бачиш, як вона до тебе світиться. А він: навіщо ж людину мучити, як вона й так мучиться? Очі мамині сухі, голос ані здригнеться, і я чую за ним. Спогади її не щемлять їй і не болять. Вони закам'яніли.
Останній лист від тата. Софіє, Соню, учора дав мені товариш скалку від дзеркальця, і я вперше за 2 роки себе побачив. Побачив і не впізнав. Не тільки голова вся, а й брови посивіли. Зразу подумав був, може, то іній. Це на дворі було, не в бараці. Тернув долонею. Ні, не іній. Більше не дивитимусь. Роблю я тут, як і дома. Вікна, тільки не для хат. Двері, тільки не фільончасті. Ложки хлопцям ріжу на дозвіллі, крадькома. Погане виходить, серце болить, як подумаю, що це ж із моїх рук виходить отаке. Дерево хороше, в нашій стороні з нього білі палати робили б, але сире, та інструмент не той, що в мене був. Ти його ще не спродала? Як буде скрута, не жалій, він мені, мабуть, уже не пригодиться. Не так то й далеко я зайшов, та далеко вертатися. Ти питаєш, як нас годують, як одягають на зиму? Годують так, такою смачною юшкою щодня, що навіть Карпо Ярковий 15 мисок умолотив би, ще й добавки попросив. Вдягачка звичайна, селянам до неї не звикати. Сю ніч снилась мені моя сосна. Це вона вже досі в коліно, а може й вище. Сосна, а за нею річки синє крило. Ні, ні ти, ні синок мій колосок, щось давно не снитесь, тільки привиджуєтеся. Сусіда мій по нарах молиться у вісні, а Бога не називає. До кого молиться? Соню, не суди мене гірко, але я ніколи нікому не казав неправди і зараз не скажу. Я чую щодня, що десь тут коло мене ходить Марфина душа нещасна. Соню, сходи до неї і скажи, що я послав їй, як співав на ярмарках зіньківських, бандуристочка сліпенький, послав 3 зозулі з поклоном. Та не знаю, чи перелетять вони Сибір неісходиму, а чи впадуть од морозу. Сибір неісходиму було нерішучою рукою закреслено густим чорним чорнилом, а вгорі тою ж рукою написано знову «Сибір неісходиму». Сходи, моя єдина в світі Соню, може, вона покличе свою душу назад, і тоді до мене прийде забуття хоч на хвильку. Обнімаю тебе і несу на руках колиску з сином, доки й житиму.
Коли се було, а я досі думаю, як вони чули один одного, Марфа і тато. Як? А ще думаю, чому вони не одружилися, отак один одного чуючи? Тоді не було б тебе, шумить велика татова сосна. 1976 рік. Читала Лілія Мироненко.